Дорогенькі, зараз знайшла сильніший дідовий заговор. Знайшла в нього у його зошитах, але ще й за-, знайшла цей заговір у книгі е, колдовства, того, що я їй зремонтувала ту книгу. І що потрібно зробити і для чого цей сильний заговір. Щоби людині помішати, щоб він не поїхав. От ви ж хочете, у вас коханий чи ще хтось, не хочете, щоб поїхав? Отак, берете миску. Ну, в книгі написано рогулька. Що таке рогулька? В діда написано ополоник і написано друшляк, що мішать тісто. Дивіться, берете таку йомкость, ну це дідові, діда Нестора. Я взяла, бачите його. Насипайте, замішуйте рідке тісто, рідке тісто, дивіться. Замішуйте, так колотите. І слухайте мій заговір. Дивіться, як він називається. Задержать в пути, помішать отъезду. Или ділу. Дивіться, як ви хочете помішати, щоб не поїхав, або якесь діло не зробив. Ну, допустим так, щоб не бросив. Щоб любимий, коханий не бросив. Робите, даю вам заговір. Зробили, замішали тісто. Я пам'ятаю, як дід робив. Він тільки рідке робив, рідке тісто, запомніть, бо, хазяїчки, ви ж то знаєте, як його. І слухайте моє відео. Ви е, собі тут його або поділіться з кимось, або запомніть, і воно вам його і пригодою доброю стане. Дивіться, як написано. Тісто круто, ну тут на старослов'янському, так що переводю. Тісто не круто замішайте, а щоб була е, гуща хлібна. Ставиться в укромне місце. Затем беру двумя пальцами, большим и безымянным. Большим и безымянным. О, рогульку. Ну, от написано рогулька. В діда написано ополоник. І е, оце він, знаєте, ще казав, січкар на нього. Оце січкар. Ну, так він говорив, він своїми словами. Так, я, которые мешают тесто. Идут во двери того дома, где живет лицо, которое желают остановить. И описывая, опоясывая рогулькой, там, де кусочки тут тіста, воно ж рідке, так, и опоясывает э, круги э, на себя три раза и говоря всякий раз. Слухайте, себе надо. На пороге помешаю, на дороге помешаю, на, де, на дело помешаю, становлю, кріплю, безымянным пальцем верчу. Як тісто поверну, так і чоловіка з дороги верну. Поняли? Дивіться, цим пальцем і цим і мішайте. Це простий заговор, це не чорне колдовство, це деревенське. Дід його сто раз робив. Просто він, бачите, ну він своїми словами казав.
То же самое проделывают на пороге лестницы або калитки, а затем в пути, возвращаясь домой, як прийдете вже домой, рогульку ставлять накріпко отут, отут в тісті і ставлять на шість днів. Мгм. І ставлять на шість днів. І е, роблять, м, значить, з цього тіста, от слухайте, з цього тіста роблять каравай. Хм, каравай написано. І м, угощають, е, угощають тваринок, тварин. Ну, е, хто у вас є там, кошечки, собачки. Отак, бачите, так воно і написано. Дивіться, бачите, дивіться. Задержать в пути, помешать отъезду или делу. Ось написано. Хай це буде вам доброю знахідкою, щоб у вас все вийшло. Я вас люблю. З вами ваша відьма. Зо мною цікаво. Ох, а я ж відьма в десятому поколінні. Я Дюся ваша.